І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сколівські Бескиди, соснові ліси, Карпати. Матінко пречиста. Мій перший сьогодні, цьогоріч, ось такий бамбула. Болетус пінофілус вишневий, королівський боровик, хто як називає. Це просто зашквар. Це зашквар. Це просто. Дивимося, що у нас далі. Ось. О. Дивимось далі. Слимаки їх дістали. Деякі вже з відбитими шапочками, відгризаними. Ось, ось, ось. Погода, хоча і холодна, але тим не менше, будь ласка, отаке у нас чудо навкруги. Темний ліс, я навіть не сподівався, що вони вже будуть, але хто шукає, той знаходить. Хто шукає, той знаходить. Будь ласка, ще один у нас. Ось. І погризаний, але міцненький. Прикриємо ямку. Так. Ну що ж, перебираємося до нашого бамбули, до нашого ветерана. Чисто випадково поїхав, просто так подивитись. Не вірив, що ще може щось бути. Але, будь ласка, це малючки. Ну, а тепер наш суперприз. Супер-суперприз. Ай-яй-яй, заховався. Заховав. Йо, мама. Ой-ой-ой, виходь сюди. Ну, ходи, котику. Ходи, братику, до мене. Ась. Ась, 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 ась. Ась, ась, ась. Це бамбулейро. Боже мій. Невже? Невже він мені попався? Невже?
Ой. Ой-ой-ой, емоції зашкалюють. Ось. Ось таке у нас неймовірне чудо. Ось таке у нас неймовірне чудо. Це просто. Я в шоці і в екстазі. Дуже-дуже рідко, коли вдається у нас знайти таких красунчиків. Ось. Це сосновий буковий білий. У нас їх називають королівські, хоча це помилково, бо справжній королівський боровик трішки інакший. А це сосновий білий, болетус пінофілус. У нас їх ще називають вишневі, королівські, ну якось так. Взагалі дуже приємна штука. Емоцій від його знахідок неймовірна кількість. Ось так. Ось таке у нас чудо сьогодні малята. Любі хлопчики і дівчата. Це просто неймовірна знахідка на сьогоднішній травневий день. Перші мої білі гриби у 2025 році. Ну що ж, слідкуйте за каналом і будете знати, що твориться в Карпатах, в Львівських Карпатах, бо основна моя специфіка пошуку по Львівських Карпатах. Всім мирних і щасливих мандрівок. Ви були з каналом Країна Грибландія. Відвідували ми Сколівські Бескиди. До побачення.